Друзі, всім привіт! Мені вже привезли варильну поверхню, також я забрав мийку, зараз десь вставлю, як це було. І зараз їду монтувати це все в кухні, котру ви вже бачили, котра без техніки, витяжки не буде. Поки що буде тільки варильна поверхня і мийка. Так, я вже приїхав на ві ар. Зараз іду за мийкою, сподіваюсь, що вона е, ціла, ну, не подряпана, нічого, тому що вона під замовлення. Якщо щось не так, то прийдеться чекати ще. А я цього не хочу. Зараз забираю і все вам покажу. Брав мийку. Так, це все є. Цей комплект є, цей комплект є. Сама мийка. Важливо оце. Тут у нас Black Edition. Чорний лист. Так, мийка права, все з нею гаразд. Ну, я думаю, якийсь пил таке. Все, миєчка є. Гарантійник є. Все перевірив, мийка виглядає гарно. Більш детально покажу вже на монтажі.
Витяжки нема, але замовник з нею визначився, тому я вирізаю під отвори, які в інструкції, заводжу так і так. Роблю отвори, там під'єдную підсвітку, провода за цим, за цим модулем. Все під'єдную, виводжу сюди, там у мене вже край виведений. Потім навішую ящики, стягую їх і все, вони вже лишаються, ну, як потрібно, їх вже знімати більше не буду.
Роблю підсвічування і потім роблю врізки сюди і сюди. І на цьому на даний час завершена кухня. Лишиться тільки витяжка, коли вона буде, це поки що питання відкрите. Духовка так само. Ну, холодильник, моя участь тут не потрібна, його просто встановили, закинули. Там є отвір в фальшпанелі, туди провод. І тут в розеточку він під'єднується. Все. Ще десь має бути змішувач до цієї мийки, зараз подивлюсь. Казали, що він вже є. Ну, якось так. Якось так. Починаю роботу. Буду вам показувати, як і показував, невеликими включеннями. Тому ви все побачите. А, ну і зробити ще хочу силікон по периметру. Сюди. Щоб воно було гарно. Так, зняв ящики. Один, другий. Ось провода. Це живлення. Це йде сюди. Під стелею переходить сюди. І тепер треба зробити отут отвір. Тут вент-канал. Треба зробити тут отвір. І вивести, подивлюсь, чи згори воно піде, чи піде крізь ящики. Зараз буду дивитися. А потім вже буду різати отвори, або через боковини буду проходити, або отвор тільки в цьому модулі. Ну, коротше, подивлюся. Зараз зроблю і буде видно. Вирізав частину отвору під вентиляцію і з'їздив вчора, вже наступний день, з'їздив вчора, взяв в цеху таку трубу і таку трубу. Примірятись, можливо, зроблю, якщо ця влізе, над модулем. Роздовбаю вентканал той. Над модулем зроблю отакою, а тут вже один проріжу і там зроблю перехід. Але подивлюся, як воно буде ставати. Зараз буду працювати. І ще, дивіться, якого звіра собі придбав. Нарешті виділив кошти, вчора придбав, невеличкий обзор на нього зроблю.
З ним буду працювати чистіше, зручніше, бо без пилососа зовсім зараз. Всіх нові ремонти, чистенько в квартирах, тож треба відповідати. Так, друзі, показую, що зробив. Е, поробив вирізи. Один, другий в полиці буду робити потім, коли вже буде витяжка. Е, тут виріз, котрий був, я закрив ДСПшкою з силіконом. Е, якраз звідси залишок вирізав, вставив, засиліконив, дав висохнути. Е, той, що зверху, видовбав, трошки, може, його потім підкоригую, але це вже коли буде встановлюватися витяжка. Труба буде йти по ящиках і спускатися в ящик з витяжкою. Ось цей. Е, цей модуль я чіпати не буду. Зробив тут отаке фрезерування для того, щоб вивести, я, ну, вивести оці два проводи. Провод буде виводитись в ящик з витяжкою, ну, котрий над витяжкою. Тому що, по-перше, на горі е, все пространство буде зайнято трубою. І друге, це не, не вистачає довжини кабеля. Тому він буде, цей блок, кріпитися в модулі над витяжкою, і якщо що, його можна буде зручно змінити, не знімаючи верхню фальшпланку. Це раз. Також, поки силікон висихав, я поставив сюди профіль підсвічування, під'єднав, перевірив, але ці кабелі, ну, вийняв, я зараз буду знімати блок, щоб завести провода. Тому та сторона підсвічування готова, фальшку закріпив. Ну і далі зараз навішую ці два модуля, і потім залишиться тільки врізання техніки. Раз і два. Продовжую. Тож, модулі навішані. Фальшпланку зараз вкинув, але так, наживлю її, допоки витяжки немає. Вона там тримається добре. Прям повноцінно кріпити її зараз не буду. Також доробив підсвічування. Ось поки зробив так єдиним контуром. А потім вже подивимося, як воно буде виглядати з витяжкою. І якщо, ну, буде некрасиво якось дуже сильно вибиватися, то тоді я зможу його роз'єднати І зробити, ну, окремо. Але так, мені здається, буде красивіше. Витяжка тут перекриє візуальний вид, вигляд. А підсвічування робочої зони буде рівномірне. Тому так, зараз буду робити врізки, поврізаю все і потім покажу. Отвір під мийку вирізав. Давно хотів спробувати врізати погружною пилою, але скажу я вам, трошечки диск вже підсів. І ну, лобзиком я б це зробив все набагато швидше і на місці. Тут просто в мене невеличкий шматок стільниці. Якщо отак от перекидати таку довгу, то це буде зовсім незручно. Тому, не знаю, таке. Завжди було цікаво, не врізав я ще, оце перший раз попробував. Ну, лобзиком з новою пилкою це зробити набагато легше і швидше. Тому хто може теж, теж сумнівався, то майте на увазі. Та й диск на пилу вартує набагато дорожче, ніж пилка на лобзик. Пилкою два вирізи зробив, один-два, викинув і забув. дванадцять гривень, ніяких питань. Зараз спробую вкинути мийку і покажу вам. Ну ось, мийка стала добре. Тільки треба буде з замовником визначитись, де саме буде стояти змішувач. І все. Все буде круто. Ну, фінальний вигляд я вам покажу вже зі змішувачем, з встановленим сифоном, переливом. І ну, ви побачите все, як є.
Встановив всю техніку, все, в принципі, зробив. Перевіряю зараз мийку. Зараз наберу, щоб перевірити перелив. Техніка є, але це вже електрик буде під'єднувати її. Ну, а в цілому вийшло ось так. Тут бачите, як компактно зробив. Взяв коліно сорок під сорок п'ять градусів. І воно стало вообще дуже компактно, все на жорсткій трубі. Трошечки детальніше. Перший модуль полиці. Виключу підсвічування, щоб не засвічувало. Другий модуль такий самий, полиці, фурнітура тут Мюллер. Витяжка буде окрема, не вбудована. Туди виведений блок підсвічування, вирізані отвори під трубу з витяжки. Тут теж зберігання, забув окуляри. І цей модуль над мийкою, тут стоїть сушка шістсот і е, зроблена ще поличка доборна. Сушка інокса, сіра, фарбована. В цій частині буде холодильник, над холодильником в нас модуль на газліфтах. Так, понизу мийка, під мийкою пустий модуль, там буде відро для сміття, можливо, фільтри. Тут ручка гола від компанії Ferro Fiori. Тепер ніж, нижній маленький модуль, тому що тут виступ. Він маленький по глибині і зроблений добором, щоб цей модуль був чотириста п'ятдесятий. Для того, щоб можна було його потім вийняти, він спеціально зроблений, я вам вже показував, так що цей модуль виймається, сюди стає посудомийна машина, на неї вішається фасад і все працює. Модуль під духовку, електрична варильна поверхня, немає газу, тут електрифіковане все. Далі.
Ящик під столові прибори і два висувних ящика на напрямних Мюллер прихованого монтажу. Як завжди, ось такі боковинки чисті. Дно із Д С П, звісно, в них. І останній модуль для зберігання. Боковини зашиті і там, і там фасадними панелями. Дуже добре дивиться цей кроношпан, особливо коли на нього так падає світло, красиво дивиться текстура. Ну і в принципі все. Невелика кухня, вся із Д С П, але на мій вигляд виглядає дуже, дуже круто. Ви пишіть, як вам. А, ну і нижній, звісно, не показав. Нижній модуль теж на прихованому монтажу, але часткове висування. Теж Мюллер. Включу підсвітку, покажу вам мийку. Мийка Black Edition. Бачите, я вже її перевіряв. Тут йде чорний перелив, чорний вилив. Змішувач не FRANKE, іншої фірми. Якщо б ще цей шильдик вони зробили, то було б взагалі круто. Ну а на цьому на сьогодні все. Кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім пока. Слава Україні!